Вітаю вас, дітки, на занятті з математики. Починаємо з гри «Збери намисто». Подивіться та скажіть, чи однакові ці намистини? Так, вони відрізняються за розміром, є великі і є маленькі, але вони усі однакового кольору, червоні. Порахуйте, скільки великих намистин. Так, їх 5. А скільки маленьких намистин? Вірно, їх також 5. Зберіть намисто, чергуючи намистинки за розміром. Наприклад, спочатку буде велика, потім маленька. Щоб вам було зручно, візьміть аркуш паперу та олівці і намалюйте своє намисто. Перевірте себе. А що це за предмети ви бачите? Вірно, це м'ячі. А за якою ознакою вони відрізняються? Вірно, вони відрізняються за розміром та кольором. А як можна описати перший м'яч? Він великий чи маленький? Вірно, він великий. А якого він кольору? Так, синій. Чи можемо ми знайти пару цьому м'ячу? Так, можемо. Ці м'ячі однакового кольору та розміру? Вірно, однакового. А чи можемо ми знайти пару другому м'ячику? Так, ми можемо знайти пару за розміром, але вони будуть різного кольору. А який м'ячик тут зайвий? Вірно, маленький м'ячик зайвий. Дітки, подивіться і скажіть, що ви бачите? Вірно, це іграшки. Нам треба їх розкласти на поличці. На верхню поличку ми будемо складати маленькі іграшки, а на нижню великі. Які іграшки маленького розміру? Так, м'ячик. Отже, його ми кладемо на верхню поличку. Складіть решту іграшок. Перевірте себе. Молодці. Слідуюча гра називається «Знайди пару». Кого ви бачите на галявині? Так, ми бачимо тварин та їх дитинчат. Давайте згадаємо назви тварин. Лисиця, корова, білка, вівця, заєць. Знайдіть дитинча кожної тварини.
Перевірте себе. Лисиця та лисеня, корова та теля, білка та більченя, вівця та ягня, заєць та зайченя. Добре. А зараз подивіться на цей кошик. Що в ньому лежить? Так, це яблука. А чи однакові ці яблуки? Вірно, вони відрізняються кольором: червоний та жовтий. Скільки червоних яблук ви бачите? Вірно, одне. А скільки жовтих яблук? Так, їх багато. А чи однакові рибки плавають в акваріумі? Ні, вони відрізняються за кольором і розміром. Давайте порівняємо їх кількість за розміром. Скільки зображено великих рибок? Так, велика рибка одна, а маленьких? А маленьких рибок багато, вірно. А подивіться на цю чарівну галявину. Скільки ви бачите равликів? Вірно, він один. А скільки поряд метеликів? Так, їх багато. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення.